Усім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні, як бачите, зі мною тільки сіра Tesla, бо білої вже нема, я її продав. Усі подробності будуть в наступному відео, якщо ми наберемо тисячу підписників. Залишилось близько ста тридцяти підписок. Тому, будь ласка, всі підписалися. І знаєте, я зроблю такий відосик, коли ти вже продав Tesla, що ти про неї думаєш? Про Tesla, якої було десять років, сто вісімдесят три тисячі кілометрів пробігу, знаєте, приховувати вже нема що, бо я її продав. І тому я зараз стою на тому місці, де я місяць назад знімав огляд на білу Tesla, і я його хотів викласти, коли буде тисяча на каналі. Але і Tesla вже білої нема, і тисячі нема. Так що, хлопці, усі потужно підписалися на каналчик, і я викладаю відосик про то, що я думаю про білу Tesla, яку вже я продав. І по-друге, чому я в шапці? <laughs> А в шапці це просто. Я не підстригся. Там такий хайр, що просто краще не бачити. А чому я не підстригаюся? Бо в мене також є лайфхак, як це зробити безкоштовно. Бо всі там хтось писав, в нього є машинка, він по двісті гривень. А я хочу піти в барбершоп і підстригтися на халяву. Приємного перегляду. Поїхали. Добрий ранок, їдемо до школи. Як бачите, після вчорашнього Big Tasty з двома котлетами я он ледве втиснувся в екран, так що це капець. А була повітряна тривога, так що тільки їдемо. Зараз я вам покажу, як Tesla зарядилася до дев'яноста трьох відсотків і чому так вона <laughs> зарядилася. І поки була повітряна тривога, я, Tesla була заряджена вже на вісімдесят п'ять відсотків, а я вийшов і такий думаю, поставлю на дев'яносто три. Все одно вдома, тому дехто каже, знаєте, що іноді батарейку треба поганяти, а заряджену батарейку тримати довго не можна. Тому то я поставив, вона зарядилася, і що хочу показати, скільки пише комп'ютер на дев'яноста двох відсотках. Оце по компу триста дев'яносто. У нової Tesla ми маємо по паспорту чотириста п'ятдесят. Ну, у этой. Якщо ми докинемо сюди, скільки там, десять відсотків, ну, умовно сорок кіло, сорок кілометрів, то ми отримаємо скільки? чотириста тридцять.
Ну, нехай чотириста двадцять. Що ми маємо? Ми маємо, що комп'ютер почав через десять років показувати пробіг, що він менший на тридцять кілометрів всього-навсього. Ну, я знаю, тут просто невелика деградація батареї, десь приблизно п'ять відсотків. Це дуже, ну, коротше, стан тут батареї просто шикарний. І зараз я вам покажу не брех-, брехунець, а дійсно справжні витрати, які нас очікують. І дивіться, двісті п'ятдесят три кілометри – це реальний прогноз, реальний прогноз при заряді на дев'яносто два відсотки. І я впевнений десь на дев'яносто дев'ять відсотків, що я проїду двісті п'ятдесят по місту, бо це в мене за останні п'ятдесят кілометрів середні витрати по місту, а я їздив вчора, ну, по місту. Тому отак от, який ми можемо зробити висновок? Що треба дивитися на два показника, на номінальний пробіг і на реальний. Бо іноді він дуже-дуже відрізняється. По комп'ютеру Tesla ми можемо просто приблизно вирахувати, скільки там, а, батарейка здохша чи не здохша. А по-другому, реальний запас ходу, який залежить виключно від вашої манери їзди. Після отого біктесті то просто була якась, е, вчора катастрофа. Я так наївся, я більше нічого за день і не їв. Фух, я навіть куртку поправ, бо коли я їв, я був весь в соусі. Тут, коротше, просто тут армагеддець був. Було вологе прибирання в машині. <laughs> Коротше, не робіть такого. Я просто злякався, що я більше не буду кушати Макдональдс. Думав такий, знаєте, на останній разок ворвуся. <laughs> Так що, вон, дивіться, січень місяць. Всі питають, <laughs> як я їжджу на шипах, а я на шипах не їжджу. Бо я маю <laughs> одну Tesla на шипах, іншу ні. Я от всю зиму катаюсь на всесезонки. Там, ну, взагалі не потрібна зараз навіть ліпучка. Ліпучка в мене є на Мазді, на іншій Мазді. От, так що, <laughs> яка тут ліпучка, хлопці? Тут скоро, знаєте що? З такою зимою будемо на літі кататися. І взагалі в мене є така думка, що поки ото війна йде, холодної зими не буде, бо Бог на нашому біці, і він не дає нам холодної зими, <laughs> щоб ці виродки нас не забомбили.
Так що, я думаю, буде тепло. А доїхав я до школи, швиденько покажу, що змінилося. А, дивіться, по-перше, в мене вже триста шістдесят чотири пише брехунець, а цей мені пише двісті шістнадцять. І подивіться, як в мене зросла відразу витрата, бо я їхав в пробки і була така тягучка. А якщо подивитися за останні десять кілометрів, то бачите, я проїду всього-навсього сто шістдесят сім кілометрів. десять кілометрів – це середня витрата за останні десять кілометрів. Якщо от я ставлю п'ятдесят, більш таке, то що, ну, реалістично, то буде двісті шістнадцять. Вон двадцять п'ять, бачите, сто сімдесят вісім. Коротше, хто вперше катає на Tesla, то взагалі, як і я, нічого не розуміє. Але через рік досвіду вже я вам от можу а, сказати, що я майже вже майс-, майстер розуміння, скільки TESLA, або, ну, давайте TESLA може проїхати, бо в китайцях отой заводський показник запасу ходу взагалі треба ділити на три. В TESLA треба ділити на два. Простояв я десь півгодини, обирав замовлення, я більше не хочу їздити будь-куди. Ну, або їздити за великі гроші. Так, і знаєте що, мені було перше замовлення за чотириста сімдесят п'ять на Спартак, що ли? Ну, коротше, я поки там їхав, райдер його скасував, Світлана його скасувала. Но мені прийшло наступне замовлення, також з ефіру я його цапнув. чотириста п'ятдесят на Повітрофлотський проспект. Я думаю, це десь біля В Д Н Х, так що там також двіжуха. Буде все добре. А от поки я стояв, в мене <laughs> запас ходу ще скоротився на двадцять кілометрів. Так що ось так. Вон, бачите, стало тут двісті шість. По зарядкам вже по, за-, ну, по цієї триста п'ятдесят сім кілометрів. Мені ото більше ста двадцяти кілометрів в день я не виїжджаю. Ото кому треба мотатися по триста кілометрів, ну хай мотаються, я не знаю, ну я не хочу. <laughs> І головне, я не бачу в цьому сенсу, бо ті люди, які викладають свої здобутки, господі, у них там така каса чистими за триста кілометрів, там, ну, за, коли вони враховують там усі свої витрати, там, ну, залишається півтори-дві штуки. Ну і с-, ну, і сенс гоняти. Нема сенсу. Я трошки там відео зараз запишу для себе. Так, хлопці, дивіться, переваги TESLA. От їду в пробці на автопілоті. Бачите, їду і паралельно купую авто в США. Зараз викладу, покажу.
Що у нас тут? Все добре. Все, купив машину. Buy now, sold. А якби в мене не було автопілоту, то, знаєте, важковато було б. Так, а вам де?
На повороті цьому вискочу.
Зараз хвилинку, там автівка, автівка. От сюди, так?
Да.
Гарного дня.
Дякую.
Там ще раз і штовхайте. Що, ні? Дивно. А ну, щас, хвилинку. А ну, спробуйте. А ну, стоп. Такого ще в мене не було. Зараз я заїду. Цікаво, цікаво. Ха. Бувало, що люди не могли зайти, ну, щоб вийти. Ну, хвилинку, хвилинку. Ні? Так, ну зараз я звик відпочину. Гарного дня. Ну, бачила, що дверка вже не відчиняється. Зараз я перевірю, що з нею. А знаєте, чому не відчиняється? Бо сьогодні я їду продавати TESLA. Ну, показувати. Ха-ха, не працює. А що могло трапитись? Як ви думаєте? Не знаю. Пішли дивитися. Може, дитячий замок десь увімкнувся, а? Що ви думаєте? Де в TESLA дитячий замок? Хто знає? Я не знаю. Дитячі замки.
Коротше, ото як я кажу, що зараз їду продавати Tesla, і бачите, от вона починає, починає щось мені розповідати, що вона не хоче, <laughs> щоб я її продавав. А в мене завжди, коли я а, продаю машину, а, в мене постійно щось трапляється. Коли B M W продавав першу, там лампочки випали всередину фари. Інша B M W в мене там взагалі парктроніки щось а, хряпнулись. Ну а тут, бачите, свої приколи. Коротше, що, їду я до людини показувати авто. Коротше, мій альтруїзм мене колись вб'є. Їду показувати авто до людини домой. Я йому кажу: слухайте, я вже їду на умовно Рівермол, де ми зустрінемось, а мені там тридцять хвилин пише їхати. А він мене питає, може до мене на Троєщину? Бляха, ну я не знаю, я добре, я тільки що машину купив, так що можна, можна скільки от двісті баксів, це вісім тисяч. Тиждень можу не працювати в таксі, як вам, а? Все. Так що ладно, поїду, покажу авто. От. І буду вам доповідати, як все пройде. Приїхав я на Троєщину машину показувати. Поки я чекаю людину, я вирішив подивитися, що з замками, чому не відчиняються а, задні двері. Ну, якби одна дверка, я би думав, капець. А дві одразу, ну, це не просто так, це я подумав, дитячий замок. І я зайшов відразу в ютубчик, набрав там дитячий замок Tesla Model S, і там дитина маленька зняла такий шорт. Це знаєте що? Я заходжу і дивіться, що в мене стоїть. Дитяча блокировка. Якось я її наклацав. Так що, хлопці, коли у вас щось не працює, не поспішайте доставати гроші і бігти на С Т О. Ви можете оцими руками щось самостійно зробити. Так що. І знаєте що, я думаю, що ця людина, яка мені телефонувала за авто, вона дивиться мій канал, бо вона взагалі ніяких питань не задавала по авто. Бо хто дивиться канал, і так всі знають, що за авто, які там є нюанси, яких нюансів нема, тому що я все показав. Майже шістнадцята година, я вже приїхав до школи, показав авто.
Отак. Але все розповім потім. А сьогодні все. Я на сьо-, на сьогодні напрацювався, зробив одне замовлення і все. То було там, що там в мене було? Одне замовлення за чотириста п'ятдесят гривень. Блін, ну ви побачите, там буде попередня, там де я знімав, що я авто виграв на аукціоні. Не виграв, а купив по buy now. Сенс в тому, що та людина, яку я віз, це, мабуть, було одно із найгірших замовлень за весь час, що я катав людей. Бо, коротше, от, от, ну от як можна? Ти сі-, ти викликаєш авто, ти до нього сідаєш, і ти вот это вот, я не знаю, там десять затяжок поспіль, коли там машина вже під'їхала, я просто не палю. І для мене, коли хтось сідає, то, знаєте, з сигаретним цим сморідом, просто жах. Я колись палив багато років, там дуже багато палив. І після того, як я кинув палити, коли біля мене хтось палить або воняє сигаретами, в мене починає боліти шлунок. <laughs> Уявіть собі, це такий психосоматика або щось таке. Ну, от є така в мене особливість, що все, я не... І ота людина ото накурилася, сідає, там з вух дим йде, і ладно, там проходить п'ять хвилин, п'ять, і от, знаєте, він починає кашляти. Бляха, я їхав з ним десь хвилин п'ятдесят. Просто капець, тут всю дорогу він кашляв. І воняв, кашляв і воняв. Але все, коротше, дякую. Усі ставимо лайкосики, <laughs> підтримуємо мене. Усе розповім в наступному відосі. Усі підписалися, будь ласка, бо потрібна нам штука на каналі. Також, що хочу розказати. Мої наступні кроки, що я буду робити. Показую вам. Це моя сіра Tesla. І я буду виправляти деякі помилки. От в неї е, виникла така помилка, низький рівень охлаждаючої жидкості. Рівень є, але знаєте що? Ми зайшли в сервісне меню і подивилися, там не працюють дві помпи. Тому а, мені мої приятелі виш-, вишлють дві помпи з іншої Tesla. Я поїду на С-, на СТО, якщо там щось вони посмикають, вони запрацюють добре, якщо ні, поміняємо. Вони в копійки коштують, там, ну, взагалі безкоштовні, умовно. І все, і я буду кататися. А чому я їду ю-, її ремонтувати? Бо я така людина, що я нічого не, не роблю, поки, знаєте, воно дійсно не треба. А помпа, вона, а, ганяє тосол по батарейці. І якщо в тебе мінусова температура на вулиці, вона перестає заряджати авто. Тобто авто в тебе не заряджається взагалі.
А вона стоїть на одному ампері і все, і заряджатися не хоче. Тому настав той час, коли треба щось робити. Якось так. Так що усі дякую за перегляд. Усі поставили мені лайкосики. Фух. І підписалися на канал. Всім дякую, до побачення.